Знайомтеся, Катерина Шевченко, учениця Лозівської гімназії, яка стала учасницею програми обміну майбутніх лідерів під назвою «Флекс». Ця програма була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і фінансується Державним департаментом Сполучених Штатів. Її суть – надання можливості українським учням загальноосвітніх шкіл навчатися в американській школі і жити в американській прийомній сім'ї протягом одного навчального року безкоштовно. Це не перша учениця із Лозової, якій випала нагода жити та навчатися у Сполучених Штатах. Катя із задоволенням розповіла нам багато чого цікавого, як вона жила та навчалася у штаті Айдахо і які висновки для себе зробила.
Ця програма складається з трьох турів, і останній – це співбесіда. Це дуже е, мені легко далося. Я пройшла усі три тури, і останній тур співбесіда був дуже важкий, я дуже хвилювалася, проте, я не знаю, якось все так склалося, як наче так треба було. Там була одна людина-психолог, а інша людина-представник Америки. Коли мені подзвонили і сказали, ти фіналіст, у мене було стільки радощів, я не могла повірити, і ніхто не міг повірити в це. Коли я побачила свою приймаючу родину, я трошки якось злякалася, тому що я побачила п'ять дітей. У мене було чотири сестри і один маленький братик. І в мене був тато, він працював фармацевтом, а мама, вона викладач математичних наук. Це було дуже для мене надзвичайно дивно, тому що я, у мене немає рідних братів та сестер, і побачити таку кількість. Вони зустріли мене дуже щиро, вони одразу побігли мене обнімати. Це нормально в Америці, якщо тебе обнімає незнайома людина. Вони дивилися на мене весь цей час як на приклад, тому що була сама доросла з цієї сім'ї. І а вже ж чотири сестрички завжди копіювали мене у всьому. Я навчила їх, як е, краситись, <laughs> красити обличчя і взагалі бути красивими. І братик, ну він дуже маленький, йому тільки було п'ять місяців, коли я приїхала. Але навіть він посміхався, може він щось розумів, не знаю, відчував.
Коли я сіла в літак, я просто тільки тоді зрозуміла, що мені прийдеться балакати на англійській мові весь час, і я не знаю, що робити, якщо я не знаю, що сказати. Я не можу користуватися перекладачем весь час. Я хочу сказати, що у мене був дуже великий бар'єр, і перше слово, яке я сказала, просто hello, і далі вони почали мені задавати якісь питання, і я відповідала, але дуже тихо, сором'язливо, я не знала. М- мені здавалося, що у мене є якийсь цей український акцент, і я не можу правильно вимовляти якісь слова, і вони там сміються <laughs> наді мною. Проте з часом вже я почала розуміти, що це для мене дуже важливо навчитися балакати з ними, розмовляти з ними правильно чи неправильно, але це дуже важливо. І взагалі в мене було багато інтерв'ю, які я брала у політичних діячів навіть. І мене навіть як водили до такого логопеда, людини американ... американського логопеда, який допомагав мені правильно вимовляти слова та як брати інтерв'ю у політичних діячів. Тому так, з часом в мене цей бар'єр, він просто зник кудись. І зараз я дуже вільно розмовляю, не задумуючись навіть, що я кажу, правильно чи ні. В Америці є школи приватні, є публіцистичні школи. У мене була школа приватна, проте це була школа орієнтована на рівень коледжу. Тобто там вивчалися дві таких основних предмети, два таких основних предмети. Це політика та творчі предмети. У політику входила психологія, правознавство, соціологія, потім оце інтерв'ю, це теж з політичними діячами, це теж був окремий предмет. Історія також входила. У творчі входили англійська мова, література, дизайн, танці, співи. То в мене школа була дуже крута і вона була дуже важка для мене також, тому що я нічого не знала про американську політику взагалі, можна сказати. І коли я прийшла перший день до американської школи, коледжу, я просто побачила американців, які розмовляють про політику, і для них це така вільна тема, вони дуже відкрито розмовляють з такою зацікавленістю. Я не знала, як, про що мені з ними балакати, тому що я нічого не знаю. І в нас у перший же день відбувся екзамен з історик, історії.
І я навіть не спробувала його написати, і я підійшла до вчителя і сказала: давайте так, давайте я тиждень буду поглиблено вивчати американську політику, історію і склам, складу вам екзамен цей. Тому я тиждень провела вдома, нічого майже не роблячи, я маю на увазі інших справ, окрім політ-, політик, я дивилася фільми, і читала книжки, і там журнали різні, і просто ем, там інтерв'ю з іншими людьми, людьми, потім досвід інших американських студентів, як вони до цього прийшли, що вони змогли вивчити американську політику, історію. І мені вдалося це зробити. Через тиждень я прийшла до школи, і я склала цей екзамен, і склала його найкраще у, у, всьо, у всій школі. <laughs> Найкраще, аніж американці. <laughs> Це було дуже дивно. Ще в американській школі там, ну, немає кращих чи гірших людей, чи тих, у кого є якісь поблажки. Тому, але, да, до іностранних студентів вони відносяться трішки лояльніше. Я завжди робила усі домашні завдання, усі тести і на рівні інших студентів там. Так, ну, можу сказати, з таких лояльностей був тільки те, що іноді, коли я боліла, хворіла, мені просто казали, що я можу там зробити домашнє завдання трішечки пізніше повернути до них. Але все останнє я робила, як і усі. Американські підлітки, я можу сказати, що вони усі, як і в фільмах нам показують, так, вони, от вони усі живуть американською мрією. Там навіть дитина у п'ять років вже знає, ким вона хоче стати. Так, вона має там, може, три варіанти, там, балерина, я не знаю, хто ще, але ось, ось е, кимось з цих трьох, трьох варіантів вона буде, це точно. Тому що у них вже з дитинства розписаний такий план. Американські підлітки, вони цікавляться багатьма речами, вони мають багато хобі. Я хочу сказати, що навіть у американського одного підлітка в нього шалений день, тому що, по-перше, це школа, до школи треба а, дібратися, бо це дуже далеко, школи завжди знаходяться дуже далеко від твого дому, це таке правило в Америці. І, ну, у кожного є машина, або в тебе нема машини, ти потрібен чекати на автобус, а це треба вставати дуже рано тобі, і потім ти в школі, потім у кожного американця-підлітка є праця, він працює, потім вже він приходить додому, він виконує якісь там домашні справи, проводить час зі своєю родиною.
потім вивчає домашнє завдання і все, на, на цьому все закінчилося. Тобто в нього нема якихось там вільного часу, в нього взагалі немає такого часу. Американці, вони дуже люди надзвичайно е, такі активні, їм завжди щось потрібно робити, чимось цікавитися, мати якісь хобі, е, ходити до якісь, навідувати якісь кружки. Мої однолітки цікавились, яких я знала, вони цікавилися бейсболом та баскетболом, це точно, це в них взагалі самі такі любимі е, види спорту. А також футбол, регбі, американський відомий футбол. Проте не дуже багато американців чогось полюбляє цей футбол, тому що вони вважають, що стандартний наш футбол, який ми граємо ногами, а не руками, це краще. Тому навіть іноді вони дивляться а, міжнародні матчі, тобто навіть наші українські, там мій приємний батько, він знав Шахтаря, нашого футбольну команду, Динамо, він усіх цих знає, тому що їм більше подобається наш футбол. Ну, у кожного американця свій улюблений вид спорту. Хтось полюбляє грати у гольф. Для когось пограти в більярд – це навіть якийсь вид спорту там. Дівчата дуже люблять волейбол там. Кожна дівчина вміє грати в волейбол в Америці, це точно. Танці в Америк... в Америці дуже багато кружків з танців. Це, по-перше, це балет, це дуже поширено там. Навіть дівчата, яким там два роки тільки виповняється, вже мама хоче їх е, призвичаїти до балетних танців і веде в балетну школу, і там вони якийсь час займаються. А також дуже просто багато дівчат, які займаються гімнастикою. Вони усі хоч раз у житті пробували займатися гімнастикою. В мене сестра моя приємна, вона гімнастка, вона вже займається шість років. Уявляєте собі, вона почала в півтори роки вже займатися гімнастикою, і вона каже, що вона хоче стати олімпійською чемпіонкою, і вона кожен день йде до зали, займається. Я займалася волейболом якийсь час, проте я перед тим, як їхати до Америки, я поставила собі якісь такі цілі, план такий, що я хочу ем, таке ін- інтересне зробити в Америці, чим я хочу, до яких е, кружків я хочу вступити. І я пробувала волейбол, я пробувала баскетбол, я пробувала гольф також. Мені дуже сподобався гольф. Також я ходила на танці, у нас було танці чечотка, і балетний клас у нас був теж, современний балет, модерн балет, це дуже поширена теж тема в Америці. А також я займалася ще і співами там, і дизайном.
Так як я намагалася бути кращою, тому що мені дуже подобається розвивати себе, мене запросили працювати до американського театру у Сан-Франциско. Але ж нам не можна працювати, тому що ми студенти за обміном і нам виплачують якусь стипендію. Але якщо це щось для народу, як то кажуть, якщо ти просто хочеш людям показати там е, якісь дуже інтересні вистави, чи е, просто, тому що це були безплатні вистави. Тому е, мені дали дозвіл на те, щоб я там працювала. Я працювала в американському театрі в Сан-Франциско, і також цей театр діяв при нашому, нашому коледжі. Тому кожну п'ятницю ми всі збиралися, ми тренувалися там. Це з трьох годин до десь одинадцяти годин ночі ми тренувалися, іноді це було і вночі. І потім вже у суботу ми виїжджали до Сан-Франциско, або це було просто якісь місцеві вистави, і ми дарували людям такий праздник. Мені завжди хотілося працювати в театрі, це моя така була дитяча мрія, можна сказати. Я хотіла бути актрисою, і я ніколи не зраджувала цій мрії. Я навіть у школі, там, коли вчилася раніше, я там в якихось угрупуваннях брала участь театральних. Проте в мене не було такого великого досвіду перед великою публікою. І я думаю, що вони побачили те, що я дійсно намагаюся показати їм, що в мене є якісь е, здібності талановиті, тому що я завжди там якийсь конкурс був, там теж проходять різні е, творчі конкурси, і я завжди намагалася приймати участь, там щось нове їм показувати, тому що у нас же ж в Україні багато інтересних там е, видів мистецтв, там е, ліплення горшиків у цих е, в українському стилі. І я навіть це робила, їх це дуже здивувало, як це може бути таке яскраве, все красиве. І спів, а вже ж на українській мові, і, так, і танці українські їм <laughs> приходилось показувати, мені приходилось вчитися їх танцювати і показувати їм там же. Я брала участь у конкурсі а, співочому Powerful Voices, це дуже такий великий конкурс у Америці. Я дійшла до третього етапу, а потім мені сказали, що ти студентка за обміном, і так як це грошовий приз, ти не можеш його такий великий мати. Тому мене обрізали. Але це був дуже класний опит, досвід з класними людьми, і я думаю, я навіть якось свої навички розвинула.
А в моєму регіоні, де я жила, була дуже поширена картопля, тому що це штат картоплі, там навіть є такий музей картопляний, де ти можеш піти і скуштувати різні види картоплі просто безплатно. Вони їдять фастфуд, це точно, це правда, як всі кажуть. Їм це легше просто піти, купити до, до магазину піти, купити вже готову їжу, просто розігріти її вдома і їсти. А американська кухня у моєму штаті і по всій Америці це як мікс з різних е, страв світу, тобто це страви різних країн. Тому американці люблять фастфуд, у моєму штаті вони їдять картоплю у різних видах кожен день. Вони не можуть жити без неї. Коли я сказала, що я з України, багато людей навіть не знало, що така існує країна, що це таке, що це взагалі в Австралії. Вони казали, чи що. Я кажу, та не, це ж країна. Тому мені приходилося робити презентації, тому що було дуже багато запитань про Україну. Просто я іноді приходила до школи, і мене ось просто весь день хтось запитує про Україну, різні люди, їм настільки цікаво, американцям завжди цікаво дізнатися різні культури, про різні культури. І я е, вирішила зробити презентацію їм. Я зробила презентацію, я там презентувала е, до, для маленьких е, діточок, я зробила презентацію, мультики їм показала наші українські там. А потім прочитала казки, а вже ж з перекладом, так. І для моїх однолітків я показувала презентацію, там, як одягаються наші однолітки, що ми любимо, які в нас, у нас хобі. І для вчителів я показувала прям презентацію про всю Україну, про ем, наші звичаї, як вообще вона виглядає на карті, тому що навіть не всі могли знайти її. І я розповідала про наші, там, які в нас є книжки, тому що багатьом американцям, а переважно вчителям, було дуже цікаво почитати українські книжки. Вони навіть просили мене перекласти англійською мовою. Так, я їм декілька там щось рядків перекладала, якщо там був час, тому... Так, їм було дуже цікаво. Мені дуже пощастило, тому що мій хост-батько жив якийсь час у Росії, але він знає багато про Україну також, тому що йому там розповідали, він цікавився, бо ми ж сусіди, і якби він знає російську мову. Так, і тому, коли я щось не могла там зрозуміти, я іноді балакала з ним, або якщо в мене був якийсь такий сум за країною своєю, я могла там побалакати е, на російській мові і вчила його українській мові. Він дуже цим цікавився.
В Америці просто люди дуже оптимістичні, це правда. Але там є таке поняття, як маска, яку вони завжди одягають. Тобто в тебе може бути мільйон проблем, але ти завжди посміхаєшся, в тебе все добре. І я можу сказати, що я теж так роблю, але в мене більше щирості в мене. Тобто я не інсценую посмішку. Якщо мені там сумно на душі, то мені сумно на душі, і я була якось більш відвертішою людиною, їм подобалося зі мною спілкуватися там на якісь навіть психологічні теми, і вони сказали, що, мабуть, українські люди дуже такі широкі душею. Я кажу, так. <laughs> Позитивних моментів багато, що вони завжди тобі прийдуть на допомогу, це правда, і навіть якщо ти там просто а, якась незнайома людина і тобі потрібна поміч, вони завжди підійдуть для тебе, до тебе, вони там проводять тебе додому за руку, там відвезуть тебе. От що мені найбільше подобалось, це волонтерська діяльність їхня. Що вони волонтери по житті, у них там потрібно бути дві-три години на тиждень, потрібно їм е, поволонтерити, щось зробити для суспільства. І це ж вони вже ж роблять від щирого серця і безплатно, і навіть я це робила, це як те, що я, мабуть, взяла з Америки як своє хобі, це волонтерство. І я іноді навіть тут запроваджую, ну я ще не запроваджую, я думаю про те, як мені можна щось таке придумати, щоб займатися волонтерством і поширювати це в нашій країні. Волонтерство було, наприклад, я ходила до... Так, це будинок престарілих, правильно, да. Коли ти заходиш туди, що просто хочеться там навіть самому жити. Просто мені, мене це дуже здивувало, це умови життя, там наскільки вони високі для старих людей. І ось багато людей, як і я, приходили туди і допомагали е, там е, старим людям. Наприклад, я вибрала собі заняття, це манікюр для е, жінок у поважному віці. Так, потім е, зачіску їм робила. Потім мені дуже подобалось таке заняття, як просто орігамі з ними робити якісь там. А також це дуже вообще класна така річ, це листи, писати листи своїм сім'ям, тому що е, деякі з них мають сім'ю, і ми писали там, вони не мають змоги вже писати, там, бачити, і тому мені приходилося писати їм там все, що вони кажуть, а вже ж це все укра... англійською мовою, все правильно потрібно було бути. А потім...
Це так зворушливо.
Так, а також були такі люди, в яких вже не було сімей, на жаль, але ем, там з ними працюють психологи, в цьому будинку. І вони сказали мені, що деякі з них ще не відпустили їхню рідню, і їм краще ще думати, що в них є родина, тому нехай вони пишуть листа з надією, що їх хтось чує, що в них ще хтось є. Тому ми писали листи навіть для вже уявної родини, і це було так дуже зворушливо, і мене це просто до сліз пробирало. І там були такі люди, які вже так не бачили, не могли ходити. І ось я пам'ятаю такий випадок, я ще там працювала як офіціанткою, я розносила їм їжу. Там одна бабуся, вона не бачила взагалі. І я приношу їй їжу, і вона чує, що в мене інший акцент якийсь. І вона каже: ой, дівчино, ти навіть з іншої країни. Я кажу: так, я з України. І вона бере мене за руку, і вона каже: якби я мала змогу бачити, я б дуже хотіла побачити, наскільки ти красива. І це просто, це зворушило мене до глибини серця. Я... І я там дуже багато відпрацювала годин, я кожен день майже ходила туди. Це для мене було як таке приміщення, де я можу робити добро людям і просто проводити свій вільний час з користю. А також я е, волонтерила у е, приюті для е, тварин, бездомних тварин. Там приносили іноді їжу, а також мені дуже подобалося вигулювати собак. Недоліками я можу назвати те, що в них справді дуже шалений графік такий, і мені це подобалося, але з одного боку в них не було часу ем, бути зі своєю родиною. Тобто ось у них кожен день це просто забитий, вони приходять додому і все. В цьому все скінчується, і їм навіть потрібно там, вони кожен місяць роблять такий day off, коли вони можуть е, провести час зі своєю родиною, там щось подивитися, фільми. І навіть на це не дуже багато часу, тому що з'являються якісь справи інші. Мені здається, що людині просто потрібно іноді якийсь такий відпочинок. Вони настільки шалені насчет цього, там щось робити, вони не знають, що таке пасивний відпочинок.
Якщо вам випаде нагода перебувати у Сполучених Штатах, то послухайте деякі поради, які стануть вам у пригоді.
Я б порекомендувала їм а, ніколи не боятися. По-перше, це мій більш такий мінус, це коли я не могла розмовляти англійською ще десь місяць. Просто бути собою і не боятися того, що ти там скажеш щось не так, тебе не зрозуміють. Це як в плані вимови якихось слів, а також у психологічному плані, тому що Я розуміла, і я хочу, щоб вони зрозуміли, усі майбутні студенти за обміном, що ця програма і взагалі студент за обміном, вони хочуть, щоб ти приїхала, приїхала до їхньої країни, вони хочуть, щоб ти вивчала їхню культуру, тому вони завжди тобі допоможуть, вони завжди прийдуть тобі на поміч. Тому треба бути собою, треба не боятися нічого. Я навчилася в Америці бути, як відрізнятися від інших, мати який, якийсь свій власний стиль там у характері чи просто там в зовнішньому вигляді, тобто експериментувати. А я би порадила також їм жити оцією, неважливо, американська чи це українська мрія, проте вона повинна бути у кожної людини, я вважаю, чи це тінейджер, чи це вже просто людина е, така похилого віку. Вона повинна мати якусь мрію, якусь ціль у житті і слідувати за нею.
І порада від нас. Перебуваючи далеко від батьківщини, не забувайте її, не втрачайте свого коріння.